Вчора відбулася бюджетна комісія. Члени комісії опрацювали всі подання, ті, що дали управління, і всі повністю. Було напрацьовано рішення, додані додатки на оплату праці працівникам виконавчого комітету, також на оплату праці Ірпінського міського голови, а також додаток до структури виконавчого комітету, її чисельності. І під цим рішенням було повністю зафіксовано рішення бюджетної комісії. Всі, всі члени комісії підписались під цим рішенням, але чомусь міський голова його не включив в порядок денний сьогодні. Він включив в порядок денний прийняття бюджету, яке не було розгляд... не розглядалося на комісії, не було ніяких рішень і навіть не голосувалося. Тому ми підняли питання сьогодні, що місцеве самоврядування тільки так і працює, що всі рішення опрацьовуються на комісіях і з дні до комісії вони виносяться в сесійну залу для голосування. Цього не було зроблено, це порушення. Це проект бюджетної комісії, який вчора був напрацьований, під яким підписались всі члени бюджетної комісії. Ви можете <laughs> засвідчитись тут. Тому в подальшому ми будемо тільки таке рішення підтримувати на наступній сесії. Я надіюсь, що вона відбудеться незабаром.
Міський голова знову зманіпулював, знову е, нам набрехав на бюджетній комісії, що ці питання будуть додані, і варіант, який пройшов бюджетну комісію, варіант депутатів е, на сесії він буде, і він сказав, що він буде додавати свій варіант, хоча він не проходив бюджетну комісію. Тому е, сьогодні ми не проголосували, тому що він знову не додав додатки, і ми розуміємо, що нема сенсу голосувати за будь-яке питання, чи то його, чи то наше, тому що немає додатків, ми знову не бачимо, за що ми голосуємо. І як вже вона у нас була практика поза минулу сесію, коли ми відголосували і бачили, за що ми відголосували, і це пройшло бюджетну комісію, але міський голова потім підписав свій варіант і підробив документи.
Цей проєкт рішення, який напрацювався фінансовим управлінням, напрацювався депутатами, що дуже важливо, тому що депутати і Рада приймає бюджет на наступний рік, він йде на схвалення виконавчого комітету. Що робить Олександр Маркушин? Заздалегідь, знаючи про те, що його бюджет, той, який він собі захотів, той, який він собі спланував, з захмарними зарплатами, там, з різними акумулюваннями коштів на комунальні підприємства, через які зручно викидати ці кошти на інші направлення, там, ті, які йому більше цікаво. Він подає в порядок денний одне питання виконавчого комітету – це затвердження проєкту Схвалення, точніше, не затвердження, схвалення проєкту бюджету на наступний рік для Ірпінської міської територіальної громади. Тільки свій. Я ж задавав це питання на сесії міському голові. Яким чином воно проходило напрацювання? Хто подав його? Тобто він під час сесії, під час засідання, під час відповіді мені на питання сам запутався в своїх відповідях. В чому питання? Питання в тому, що йому не цікаво те, що напрацьовується, реально викладається, прикладається дуже багато часу для того, щоб сформувати якісний бюджет для наповнення і розвитку громади. Що зроблено за весь цей час, за двадцять четвертий рік з бюджету громади? Нічого.